У Рівному провели в останню дорогу двадцятивосьмирічного героя Євгенія Галягіна. Військовослужбовець загинув три дні тому на бойових позиціях Донецького напрямку внаслідок отриманих поранень.
Він у школу пішки ходив два кілометри з першого класу, це вже що говорить. Настільки чесний, правдивий, добрий, лагідний і до своїх рідних, і до нас, сусідів.
Євгеній Галягін народився у Рівному, мав дві вищі освіти – історика та юриста. Працював у благодійному фонді, а згодом рекрутером у службі таксі. У серпні минулого року вирішив піти служити, адже хотів продовжити справу батька, теж військового. Чоловік підписав контракт із прикордонною службою.
Ціни нема такій дитині. Ніколи нікого не обідив. Ніде ні з ким нікого не зав'язувався. В школу і поступив сам, і знайшов собі сім'ю, тільки построїв, тільки жити і жити залишилося. Ця біда забрала. Ну, ми будемо пам'ятати, який він був, який він був у нас.
Після прощання із захисником та молитви священника за Євгенія траурний кортеж вирушив у село Ясениничі. Поховали військовослужбовця поряд з могилою його батька. Вічна та щира пам'ять героям. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.